Володимир Іванович Бойко – прилучанин, що знаний не тільки в Україні, а й за її межами. Він мав унікальний голос, любив українську музику і популяризував її навіть в часи Радянського Союзу. Цьогоріч до 95-ї річниці до дня народження співака поціновувачі культури організували вечір пам'яті музичного генія.
Місто Прилуки завжди славилося своїми талантами. Так склалося, що прилуцька земля народжує геніїв. І один з таких геніїв був наш земляк Володимир Бойко. Нам пощастило, що він ходив нашим містом, нашими вулицями, що він виступав на нашій сцені, прославляв місто Прилуки своїм чудовим голосом. Тож я вважаю, що виросло гідне покоління, яке знає і любить українську пісню, і це багато в чому завдяки народному артисту України Володимиру Бойку.
Володимир Бойко не просто вніс неоцінений вклад в нашу культуру. За життя він активно сприяв розвитку музичної сфери у рідному місті, популяризував українські пісні, співав при кожній нагоді. Ті, хто особисто знали видатного співака, згадують.
Я в свій час мав нагоду з ним зустрічатися, спілкуватися, відчувати постійну його турботу про розвиток культури в нашому місті. Пісня і Володимир Іванович нерозривні. Вона завжди, пісня, йшла з ним по життю. Коли працював вантажником на тютюновій фабриці, коли трактористом на заводі «Пластмас», скрізь він ішов з піснею. Йому пісня, як і сім'ї, помагала в житті. Те, що пережила тяжкі роки наша Україна, такі тяжкі роки випали і на долю Володимира Івановича. Співав скрізь, співав про Україну, співав про людей, про те важку долю України, як Україна виборювала волю і долю. Про все це співав.
Спів був невід'ємною частиною життя та кар'єри Бойка. Проте, незважаючи на свої досягнення, він завжди залишався собою, допомагав тим, хто цього потребував, і навчав тих, хто просив. Був справжнім діамантом, людиною з великої літери.
Володимир Бойко збережеться в нашій пам'яті як справжній брилянт, я б так сказала. Це незвичайна людина була, незвичайного таланту, незвичайної людської доброти, духовності, щирості. Він був дуже простий в спілкуванні. Спілкуючись з ним, ти не відчував себе, знаєте, є метри, а є сантиметри. Він ніколи не пишався тим, що він така величина.
Поруч з ним було дуже затишно. Він міг знайти якісь слова підтримки. Він, коли був на концерті в нашій школі мистецтв, він співав для нас, ми співали для нього. Він дуже високо оцінив роботу наших викладачів, наших хорових колективів. Він питав, чим вам допомогти, в чому ви маєте потребу. Діти тих часів, тих колективів, які займалися в той час у мене, вони були просто захоплені від того, що так можна співати. І багато хто захотів себе спробувати в цьому напрямку. І в мене завжди були в колективі багато хлопців. І вони навіть намагалися співати пісні його репертуару.
Манера виконання українських пісень й унікальний голос зачаровували юних співаків, заохочували їх до професійного розвитку та нових здобутків. Викладач Прилуцької дитячої музичної школи імені Левка Ревуцького Олександр Козленко ділиться. Творчість Володимира Бойка завжди надихає.
Це такий культурний генофонд. Він вніс своїми піснями, своїм виконанням. По-перше. По-друге, знаєте, як є така фраза: хто не цінує свого минулого, не має свого майбутнього. Тобто ми ці концерти, це взагалі це популяризація української пісні, української культури.
До того ж, подібні вечори пам'яті навчають молодь чомусь новому, об'єднують між собою покоління.
Оскільки ми пов'язані музикою і нас об'єднує музика, то пісні повинні передаватися з покоління в покоління. І пісні це саме ті, скажімо так, натхненні предмети, які живуть вічно.